Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, такий як Renault Grand Scenic. Автомобіль іде 2015 року в комплектації Bose. По автомобілю один косметичний підкрас, машинка в дуже гарному стані, підготували повністю весь пакет документів. Підібрали сьогодні ось такого красунчика. Це у нас іде Renault Grand Scenic. Автомобіль йде 2015 року. 1,6 дизель, 96 кВт. Машинка доволі в гарному стані. По кузову має один косметичний підкрас. В дуже крутій комплектації Bose. Має передні і задні парктроніки, безключовий доступ, камеру, літню гарну гуму, 4 склопідіймача, складання дзеркал, має дуже крутий салончик комбінований. Кермо у нас іде оригінальне. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію R-Link. Комплектація Bose. Салончик у нас в дуже гарному стані. Також віддали ще комплект зимової гуми. В дуже гарному стані. Полка, шторка у нас все присутнє. Автомобіль десь 7-місний. Камера заднього вигляду.
Резина Michelin, 21 рік. В дуже гарному стані. Ось такий от Renault Grand Scenic підібрали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Дуже крутий, динамічний. Має 183 оригінального пробігу. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Власники щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Приємного перегляду! Так, друзі, Passat B7 2012 року, 1,6 дизель, ціна його 9450. Ось такий от Passat B7, автомобіль 2012 року на зимовій гумі. Ось такий от має автомобіль задні парктроніки. В гарному стані доволі. Автомобіль вже йде на українських номерах. Має 4 склопідіймача. Механіка шестиступенева, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедію. Ось такий от, друзі, Passat B7. Кому цікаво, в принципі, телефонуйте. Toyota Avensis 2011 року. Двохлітровий дизельний двигун на механіки шестиступеневій. Ціна його 10 250, номер телефона власника. Ось такі, друзі. Ось така, от, друзі, Toyota Avensis. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. В кузові седан. Має форкоп. Має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон, механіку шестиступеневу, мультикермо, складання дзеркал. Салончик дуже в гарному стані. О, друзі, цікавить Toyota Avensis, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 2008 року, 238 заявленого пробігу, ціна 10 400. 2,2 дизельний двигун. Номер телефона власника. Ось такий от Honda CR-V. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі. Має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Салончик чистий, гарний, охайний. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. GT Line, 2011 рік, 1,5 дизель, 240 заявленого пробігу. Ціна його 7990. Ось такий от Renault Megane. Комплектація GT Line. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках R17, на літній гумі Continental. Має передні і задні парктроніки. Ось такий от меганчик, має безключовий доступ. Комбінований салон, складання дзеркал, мультикермо, клімат, навігація. Ось такий от Renault Megane. Mercedes Benz 180. Автомобіль іде 2011 року, 2-літровий дизель. Ціна його 9750, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, мерседесик. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски, зимова гума. Ось така от машинка. Автомобіль, бачу, у нас відкритий, має два склопідіймача, шкіряний салончик, автомат, мультикермо. Має вже великий доставлений дисплей, камеру заднього вигляду. Машинка доволі в гарному стані. Великий просторий багажник. Камера заднього вигляду. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira 2013 року, 1,7 дизель, 220 заявленого пробігу. Ціна 8600, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Opel Zafira.
На літній гумі, на звичайних ковпаках. Дизель. Автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймачі, кольоровий дисплей вже йде, клімат-контроль. Салон тканиновий, до речі, в дуже гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Toyota Avensis 2009 року, 2,2 дизель, 207 заявленого пробігу. На автоматі. Ціна його 9700, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Toyota Avensis на передніх, задніх парктроніках. Автомобіль має літню гуму, легкосплавні титанові диски оригінальні. Ось такі, друзі, Toyota Avensis. По комплектації має клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, підлокітник, мультикермо, автомат, салон тканиновий. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X1 2012 року, 2-літрова, має 235 заявленого пробігу, повний привод на автоматі, ціна його 14 500. Такий, друзі, X1. Машинка пригнана з Німеччини, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, літня гума в гарному стані. Форкоп також присутній. Тканиновий салон, автомат, мультикермо, мультимедіа, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. 2013 рік, 1,5 дизель, 225 заявленого пробігу, рідна фарба, як запевняє власник, комплектація Bose, ціна його 9 тисяч. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, на лінзованій оптиці, має LED вогні, легкосплавні титанові диски на дуже гарній резині. Комплектація Bose. Має форкоп, безключовий доступ.
Також має автомобіль панорамний дах, комбінований салон, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація. Панорама також присутня. Renault Kangoo 2014 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 214 заявленого пробігу, шестиступка, п'ятимісний, ціна 10 400. Ось такий от Renault Kangoo. На зимовій гумі, в максі-базі. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, простенька комплектація, п'ятимісний, великий доволі багажник, кому треба щось возити. Ось такий от Renault Kangoo. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Kia K5. Двохлітровий газ пропан бутан. Номер телефона власника. Ціна її 10 тисяч. Ось така от Kia K5. Має камеру заднього вигляду, легкосплавні титанові диски, зимова гума, має безключовий доступ. Ось такий автомобіль. 2013 року машинка. Має шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Когось цікавить така Kia K5 2013 року, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль свіжопригнаний з Франції. Машинка 2011 року, 1,7 дизель, ціна 6900. Номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira. Має звичайні ковпаки, літню гуму. В білому кольорі машинка.
Має мультикермо, два склопідіймача, салон, в принципі, доволі в гарному стані, чистенький. З цієї сторони також. Ось такий от Opel Zafira. Kia Sportage. Авто 2011 року, 1,7 дизель, ціна 12 900, номер телефона. Автомобіль має панорамний дах, легкосплавні титанові диски, хороша гума, всесезонка стоїть по автомобілі. Має задній парктронік, форкоп. Має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, механіка шестиступенева. Ось такі, друзі, Kia Sportage. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2012 року, 2,2 дизель, ціна його 12 900, 178 заявленого пробігу. Номер телефону власника. Ось така от Mazda CX-5. Автомобіль свіжопригнаний зі Франції. Має легкосплавні титанові диски. Літню гуму Michelin. По комплектації має мультикермо, 4 склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, камеру заднього вигляду, механіка шестиступенева. Гарний салончик доволі. Кого зацікавив, телефонуйте. Peugeot 3008, 2014 рік, на максимальній комплектації, LED оптика, 1,6 дизель, оригінальний пробіг, як запевняє власник, 230 тисяч. Номер телефона власника, ціна його 12 500. Ось таке от, друзі, Peugeot 3008. Машинка на передніх, задніх парктроніках, має легкосплавні титанові диски.
Має панорамний дах, 4 склопідіймача, комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь. Салончик в дуже гарному стані, чистенький. Ззаді також. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B6 2009 року, 1,8 бензин, 254 заявленого пробігу. Ціна його 7400. Ось такий от Passat B6 на передніх, задніх парктроніках. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. В кузові універсал. На дуже крутій комплектації, має підігрів сидінь, клімат-контроль, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева. Ось такий от Passat B6. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B6 2007 року, 2-літровий дизель, 260 заявленого пробігу на автоматі, ціна його 7950. Ось такий от Volkswagen Passat B6. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски оригінальні, на літній гумі. В дуже гарному стані машинка, ну, так як на свій вік. Автомобіль має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, мультикермо, DSG автомат. Такий от Passat, кому цікаво, телефонуйте. Nissan Qashqai 2010 року, 2 плюс комплектації Bose. 2-літровий бензин, 183 заявленого пробігу. Ціна його 10 400, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai. Автомобіль де на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі.
Має безключовий доступ, панорамний дах, камера заднього вигляду. Має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, 4 склопідіймача, мультикермо. Салончик доволі в непоганому стані. Семимісний. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте.